Знаєте, моя PSP Street, вона як Жигулі, постійно ламається, щось з нею трапляється, але все одно включається і працює. На цей раз високоповажна стрітка зрозуміла, а точніше повністю осознала, що її старий акумулятор повне фуфло. Тут я на відео розпаковую акумулятор новий, який я заказала для PSP Street прямиком з прома. Ну, наче все окей. Тут я вже беру свою консоль, як ви зрозуміли, тут не так просто дістати акумулятор. Зараз я вам от на відео показую, що дістати акумулятор, треба трішки відігнути металеву пластину всередині, точніше тримач під UMD диск, і в принципі легко кришка в бок зсувається і знімається. Далі продовжуємо квест по зняттю акумулятора. Я відкручую шурупік, болтик, називайте його як хочете, і відкриваю кришку з-під акумулятора. В принципі, ось і все. До акумулятора ми дібрались, обережно його витаскуємо, точніше, отщелкиваємо наш коннектор і все. Далі я беру, прикидаю новий акумулятор, ну, точніше, намагаюсь попасти коннектором <laughs> штекера в дирочку. Я ще трішки сліпа, тому от треба мені вцілити туди. Тут я її, в принципі, тестово включаю, хочу подивитись, чи не запорола ли я щось. Ну, в принципі, вона включила, значить, все нормально, все окей, показую 100% заряду акумулятора. Далі все робимо в обратному порядку. Я ще раз перевірила штекер, щоб він добре там стояв. Закрила кришку, закрутила шурупик, поставила кришку вже самої консолі. Та і, в принципі, все. Ну, коротше, на этом все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк там, підписуйтесь на TikTok, якщо хочете. Може, нарешті ця стрітка перестане мені компенсувати мої мізки.